Слава Богу! Дорогі брати і сестри, радий всіх бачити. Радий, що я тут є на цьому місці, живий, майже здоровий. Так. І я хочу перед тим, як ми будемо молитися, зачитати одне місце. Воно мені дуже сподобалося. Йоаннес проповідував, і я потім роздумував. Дивіться, це написано послання до Колосян, другий розділ, 9-10 вірш. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту. Він голова всякого начальства та влади. Уявляєте, що в Ісусі Христі перебуває вся повнота Божа, і тут написано, і ви в ньому маєте повноту. Уявляєте, у нас перебуває вся повнота Божа, яку ми маємо силу жити і служити, і славити Бога. І написано, що голова всякого начальства та влади Ісус Христос. Давайте встанемо, помолимося, щоб ці слова вони запали глибоко в нашу душу, в наше серце, і щоб ми могли використовувати ці слова у житті, не тільки знати, але й жити так, як пише Слово Боже. Господи Боже, дякуємо Тобі за Твою велику милість, яку Ти нам дарував. Дякую за те, що Ти простив нам наші гріхи. Дякую Тобі за те, що Ти дарував нам вічне життя, Господь, і ми можемо жити Тобою, Господь, в Твоїй повноті, в Твоїй силі, Господь. Ти начальник над всіма владами, Господь, над всякою владою, Господь, над всякими світоправителями, Господи, славимо Тебе і величаємо. І я дякую Тобі за те, що ми є Твої діти, і ми викуплені Тобою. Благослови зараз це служіння, благослови спів групи прославлення, благослови проповідників, поклади в їхні уста ті слова, які Ти хочеш, щоб ми сьогодні почули, Господь, і наповни наше серце миром, любов'ю, Господь, силою Твоєю, щоб ми перемагали всякі спокуси, всякі гріхи, жили і могли свідчити іншим людям. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.